Epson EcoTank L сорок два шістдесят – це компактний багатофункціональний пристрій, призначений для домашнього та малого офісного використання. Пристрій має вбудовану ес бе пе че, прозорі резервуари дозволяють легко контролювати рівень чорнила. Однією з ключових функцій є автоматичний двосторонній друк. Якість друку висока завдяки технології Precision Core п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок ді пі ай, розмір краплі три піколітри. У максимальній швидкості апарат видає тридцять три чорно-білих або п'ятнадцять кольорових сторінок за хвилину. Сканер має хорошу роздільну здатність, що дозволяє якісно оцифровувати документи тисяча двісті на дві тисячі чотириста точок на дюйм. Підключення до принтера сучасне та різноманітне. Він підтримує як Wi-Fi, так і ю ес бі з'єднання. Лоток для подачі паперу розрахований на сто аркушів стандартного формату а чотири. Апарат хоч і розрахований на офісні задачі, але має компактні габарити. На передній панелі знаходиться кольоровий екран, поруч розташовані кнопки керування. Epson L сорок два шістдесят можна замовити на сайті INKSYSTEM. Гарантія складає дванадцять місяців. Це надійний вибір для користувачів, які шукають економне рішення для друку з сучасними можливостями підключення. Підписуйтеся на канал та використовуйте витратні матеріали INKSYSTEM.